Друзі, знаходжусь на кар'єрі, як ви бачите, от хлопці на нове місце переїхали. І ось тут Ford Ranger. Ось, і на ньому стоїть просто неймовірний генератор fogo на 15 кВт бензиновий. Ось. Його хлопці використовують в основному для зварювальних робіт. От. А також використовують для підключення сальників, моторів, лебедок і тому іншому. Йому 7 років, йому ні разу не робили технічний огляд. Мастило просто тут не міняється, тут все в маслі, його просто доливають. За 7 років з-під клапаної кришки тут це олія так біжить, що просто труба. І ось йому 7 років. Його як поставили сюди, так він і є. Ось. Ви запитували, що можу порадити з відносно недорогих, але дуже виносливих генераторів. Ось fogo. А він бензиновий на 15 кВт. Неймовірний генератор. І витривалішого я ще не бачив. Але що саме цікаво, поляки його тільки збирають. Бо тут альтернатор іде італійський, двигун буває Honda, буває ще інакший. Але я ще ні разу не бачив, не чув, що хтось на них скаржився. Відносно недорогі, але дуже надійні. Мідна обмотка. І щоб ви бачили, в яких умовах він працює. Він працює в дощ, в сніг, в сирісті. 7 років. Без жодної заміни олії. Ну, це просто щось неймовірне. Вони зварюють, ну, грубий метал. І, ну, мегаматом варять, звичайною зваркою варять. Але, ну, це на нього такі неймовірні навантаження. І він працює, відпрацював вже 7 років. Ось такий неймовірний витривалий генератор. Термінатор серед генераторів. Як ви бачите, він йде на 380 і на 220.